Друга проблема <clears throat> – це тарифи. Е, Послідній раз <clears throat> на міському бюджет, на міському рівні тарифи були прийняті в дві тисячі восьмому році. На сьогоднішній день ми працюємо по них. <clears throat> Єдине, що було зроблено Ен Ка Ер Е, це Київ. На сьогоднішній день тарифи приймаються не в місті, а в Києві. Розрахунки ми надали свої, але вони не приймаються. Ну, щоб е, назвати також мовою цифр, то он стоїть бутилочка з водичкою нуль шість десятих літра.
п'ять гривень коштує.
Вона коштує п'ять гривень. У нас тисячу літрів води коштує два шістдесят шість. В якісь порівняння входить це? Ні. <clears throat> Для того, щоб нормально працювати, а собівартість на сьогоднішній день не така вона вже дуже й висока, складає три гривні одну копійку з нульовою рентабельністю. От необхідний такий тариф. Тариф до першого півріччя ніхто приймати не буде і коригувати не буде, а можливо і до кінця року.
пятнадцатого года.